У нідерландській Гаазі триває саміт НАТО. Головна тема – збільшення оборонних видатків до п'яти відсотків В В П. На порядку денному також війна в Україні. У Нідерландах працює команда Суспільного, кореспондентка Олена Куренкова та оператор Владислав Кравець. Вітаю, колеги. Тож, Олена, розкажи, будь ласка, про що йшлося у перший день саміту?
Колеги, вітання. Насправді так, можна підбивати вже перші підсумки першого дня саміту глав держав-членів НАТО, але зауважу, що насправді ця частина сьогоднішнього дня була доволі такою підготовчою і, власне, медійні активності на сьогодні завершені, але, тим не менше, зараз паралельно тривають ще три події на полях саміту НАТО, власне, які є закритими для преси. Водночас ми розуміємо, що вони є важливими символічно, скажімо. Зокрема, однією з них є прийом глав держав і урядів та їхніх подружжя до у палаці, королівському палаці. Власне, це прийом, який здійснюють король та королева Нідерландів. І, власне, ми вже знаємо, що туди прибула низка лідерів. Зокрема, туди рушає президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який, як ми знаємо, вже приїхав до Гааги, прилетів і, власне, завтра буде брати участь у основному пленарному засіданні вже на рівні лідерів держав-членів НАТО. Тож будемо стежити за тим, що там за заяви пролунають завтра. Але, власне, важливо, це така символічна подія сьогодні, яка має створити ґрунт для першої, власне, взаємодії лідерів на такому рівні. Зараз це така неформальна зустріч, завтра буде вже більш формальні двосторонні зустрічі та основне ось це засідання, про яке я згадала. Так само зараз паралельно триває засідання Ради Україна-НАТО, але на рівні міністрів закордонних справ. Я нагадаю, що у попередні роки переважно воно відбувалося на рівні лідерів, але цього разу вирішили зробити виняток і перенесли його на такий рівень. Так само зараз засідають і міністри оборони держав-член НАТО, які обговорюють, власне, ось цю фокусну тему про збільшення видатків на оборону. Ми пам'ятаємо, що основною темою цьогорічного саміту є саме це, і, власне, ось той поріг збільшення видатків, саме п'ять відсотків від В В П кожної держави-члени. І попередньо ми знаємо, що власне, напередодні саміту про це вдалося домовитися, більшість країн підтримали і, власне, там до останнього трималася Іспанія, яка казала, що неможливо такі короткі строки, а йдеться про підняття ось цього порогу до п'яти відсотків до дві тисячі тридцять другого або тридцять п'ятого року. Ми швидше за все дізнаємося вже деталі завтра у фінальному комюніке, але врешті-решт вдалося дійти тут спільного знаменника і, власне, підсумки цього ми побачимо завтра. Загалом ще зауважу, що сьогодні у президента Зеленського, який прибув із самого ранку до Гааги, відбулася низка також важливих медійних і таких символічних активностей не лише на полях саміту НАТО, а також і поза ним. Зокрема, о шістнадцятій годині за Гаагою він виступав сьогодні у парламенті е, Нідерландів, де, власне, він багато уваги приділив тому, що е, розповідав про нещодавні атаки Росії на цивільні українські міста і ілюстрував це, власне, Показував цю ілюстрацію того, що для Європи все ще залишається загроза від Росії різного характеру, і Європа має бути систематичною у своїй підтримці України. І також, до речі, дякував Нідерландам за їхню системну підтримку від початку повномасштабного вторгнення. Але, до речі, цікаво, що Зеленського і зустрічали, і проводжали оплесками. І, власне, спікер парламенту зауважив, що насправді це Європа і держави-члени НАТО мають дякувати президенту Зеленському і загалом Україні за те, що вона є таким певним фронтиром у протистоянні Росії. Давайте послухаємо, до речі, що ще говорив президент Зеленський у цьому виступі.
Для Росії влада означає можливість вбивати чи залякувати. Вони перетворюють усе на зброю – від культурних до енергетичних ресурсів. Москва ніколи по-справжньому не поважає жодного альянсу та завжди зраджує своїх так званих партнерів, але все одно будує зв'язки з кривавими режимами. Ось чому солідарність в обороні настільки важлива, щоб нікому не довелося стикнутися з ними наодинці.
Також сьогодні президент Зеленський встиг виступити, власне, безпосередньо вже на одній з подій на полях саміту НАТО, і він виступав на форумі оборонних індустрій, який був присвячений якраз, зокрема, і питанню України. І у своїй короткій промові він, зокрема, зауважив, що він підтримує збільшення видатків на оборону держав-членів НАТО до п'яти відсотків В В П. І, зокрема, за його словами, він був би радий, Україна була би рада, якби була в ці п'ять відсотків закладена системна підтримка і України приблизно на рівні нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П кожної країни. Це було би великою підтримкою і свідченням того, що Європа усвідомлює російську загрозу і, власне, має наміри і надалі продовжувати підтримувати Україну. Щодо ось цього чіткого відсотка, наразі чітких обіцянок від НАТО ми не маємо, але, зокрема, Марк РЮТТЕ, генеральний секретар НАТО, у своїй зустрічі із Зеленським і потім у прес-підході для преси разом із ним зауважив, що видатки на оборону, зокрема, будуть зростати з урахуванням подальшої підтримки України, і зауважив, що на найближчий рік системно підтримка України буде зростати. І ще, напевно, важливо зауважити, що РЮТТЕ підкреслив неодноразово і сьогодні у своїх заявах, і вчора під час такої вступної прес-конференції напередодні початку саміту держав-членів НАТО, він зауважив, що шлях України до НАТО є незворотнім. І це, напевно, той меседж, який Україні було важливо почути в контексті того, що наразі членство України в НАТО точно не є на порядку денному безпосередньо цього саміту. Давайте послухаємо, що РЮТТЕ говорив сьогодні.
Party with a full onslaught started in February twenty twenty-two.
Я не можу розкрити подробиці комюніке саміту, але в ньому будуть важливі положення щодо фінансової підтримки України в майбутньому і зараз.
And now the last couple of weeks, these indiscriminate attacks on innocent civilians living in cities, living in communities in Ukraine, about to take their lives and get killed seriously wounded because of these uh, Russian drones or whatever.
Те, що ми бачили протягом останніх кількох тижнів, неприйнятно. Росія розпочала цю абсолютно неспровоковану війну. Усі союзники підтримують Україну у боротьбі до міцного та тривалого миру.
So this is terrible. So everybody's very motivated. Please understand it. I hear.
Наостанок зауважу, що сьогодні українська делегація змогла почути певну конкретику щодо підтримки України з боку держав-членів НАТО. Зокрема, як я зазначила, сьогодні вже відбулася зустріч президента Зеленського і прем'єр-міністра Нідерландів. І, зокрема, під час цієї зустрічі міністр оборони Нідерландів оприлюднив твіт, у якому повідомив про те, що, власне, Нідерланди цього разу надають Україні черговий пакет підтримки сумою сто сімдесят п'ять мільйонів євро. І загалом це буде також початком своєрідної співпраці, безпрецедентної співпраці. Україна та Нідерланди розпочнуть спільне виробництво дронів на території Нідерландів. Зокрема, про подробиці так само ми сподіваємося почути завтра. І, до речі, ще одним прикладом такої конкретики, яку Україна сьогодні почула, це була збройна співпраця із Данією. І, зокрема, міністр оборони Рустем Умєров, який також є у складі української делегації, сьогодні повідомив про те, що певні домовленості про спільне виробництво зброї між Україною та Данією також були укладені сьогодні. І це такий важливий початок для подальшої співпраці і збільшення оборонних витрат і оборонної співпраці між країнами. Щодо подробиць фінального комюніке і чим завершиться саміт, стежте за оновленнями завтра. Ми будемо оперативно повідомляти про все, що відбувається на полях саміту НАТО.
Дякую, колего, за інформацію. Це була Олена Куренкова з останніми новинами із саміту НАТО в Гаазі.